Проєкт Antonov SkyTempest дві тисячі двадцять шість у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках вийшов на новий рівень розвитку, ставши одним із найбільш амбітних авіаційних рішень, які позиціонуються для умов високої інтенсивності сучасних конфліктів. Платформа SkyTempest розробляється як багатофункціональний повітряний комплекс, здатний виконувати завдання розвідки, ударної підтримки, радіоелектронної боротьби та координації безпілотних роїв. Основний акцент зроблено на поєднанні високої автономності, адаптивного штучного інтелекту та модульної архітектури, що дозволяє швидко змінювати конфігурацію відповідно до місії. Аеродинамічна схема SkyTempest була оптимізована для польотів у складних метеоумовах, зокрема за сильного вітру, опадів і турбулентності. Посилений композитний фюзеляж із елементами радіопоглинаючих матеріалів зменшує ефективну площу розсіювання та підвищує живучість платформи. Оновлені крила зі змінною геометрією забезпечують баланс між крейсерською економічністю та маневровістю на малих висотах, що особливо важливо для польотів над пересіченою місцевістю. Силова установка SkyTempest дві тисячі двадцять шість представлена гібридною системою, яка поєднує турбогвинтовий двигун нового покоління та електричні допоміжні модулі. Це рішення дозволяє зменшити теплову та акустичну помітність у режимах прихованого польоту, а також підвищити загальну дальність і тривалість перебування в повітрі. За попередніми даними, комплекс здатний перебувати в зоні виконання завдань понад тридцять годин без дозаправки, зберігаючи стабільні канали зв'язку. Бортова електроніка SkyTempest стала одним із ключових елементів модернізації. Інтегрована система сенсорів включає багатоспектральні оптико-електронні станції, Р Л С з активною фазованою антенною решіткою та пасивні засоби радіорозвідки. Усі дані обробляються єдиним обчислювальним ядром із елементами машинного навчання, що дозволяє в реальному часі аналізувати обстановку, ідентифікувати цілі та пропонувати оптимальні сценарії дій оператору або автономно. Окрему увагу в проєкті SkyTempest дві тисячі двадцять шість приділено взаємодії з іншими платформами. Комплекс розглядається як повітряний командний вузол, здатний керувати групами менших безпілотників, розподіляти між ними завдання та коригувати маршрути з урахуванням загроз. Така концепція значно підвищує ефективність розвідувально-ударних операцій і зменшує ризики для окремих апаратів у зоні активної протидії протиповітряної оборони. Озброєння SkyTempest має модульний характер і може варіюватися залежно від місії. Платформа підтримує високоточні керовані боєприпаси малої та середньої дальності, а також засоби некінетичного впливу, включно з модулями радіоелектронного придушення. Внутрішні відсіки для корисного навантаження зберігають низьку помітність, а зовнішні точки підвіски використовуються у випадках, коли пріоритетом є максимальна вогнева міць. З точки зору експлуатації SkyTempest дві тисячі двадцять шість проєктувався з урахуванням швидкого розгортання та обслуговування в польових умовах. Наземний сегмент включає мобільні пункти.